Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на перше жовтня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Як завжди, розпочинаємо з овнів і пам'ятаємо про те, що цей розклад є загальний. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз мечів. Карта говорить про швидке вирішення якихось певних проблем, з якими ви зіштовхнулися, з якими ви досить легко впораєтеся і зможете досягнути успіх у всіх своїх починаннях. Карта говорить, що це буде дуже гарний день для того, щоб позбавитися якихось певних залежностей, якихось певних, наприклад, боргів, страхів, якихось певних ілюзій, які вас, скажімо так, обтягували. Можливо, виникне якась нова справа, яка буде потребувати вашої уваги і досить таких зважених рішень і рішучих певних кроків від вас. Тому будьте рішучі, не бійтеся, у вас обов'язково все вийде, незважаючи ні на що. І матимете досить гарну можливість виправити своє фінансове становище в кращу сторону. Тельці. Для тельців випадає гарна карта, це шестірка жезлів, яка говорить про гарний розвиток подій, про вдачу, про успіх і перемогу у всіх ваших справах і всіх ваших починаннях. У вас обов'язково все вдасться, за що б ви не взялися. Будьте активні, нічого не бійтесь, будьте більш рішучими, і ви зможете досягнути успіху, визнання певних висот. Головне, не сильно зазнавайтеся і пам'ятайте, що цих певних висот ви досягли за допомогою інших людей, які вас оточують і які вам не байдужі. Тому будьте до них більш уважніші, чим, чим завжди. Будьте, просто приділіть їм певну увагу. Ви досягли, досягнете успіху завдяки їм. Не, не тільки ви зможете досягнути успіху завдяки своїм силам, своїй енергії, своїй рішучості, але з їхньою допомогою. Тому не забувайте про них, хоч для, для початку сказати їм дякую. У вас буде успішний, гарний день, успіх у всіх починаннях. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить вам про те, що буде дуже активний, насичений день, вам доведеться дуже багато працювати для досягнення своєї цілі, для досягнення своєї мети. Вам все під силу, ви гарний майстер і зможете зробити будь-яку справу гарною, успішною і довести її до фіналу досить чітко. Головне, приділяйте увагу всім тонкощам і деталям. Не думайте, що там якісь моменти можуть бути неважливими. Для того, щоб досягнути успіху, будь-які дрібниці будуть важливими. Також карта радить вам, якщо є така можливість, навчитись чомусь новому, пізнати якусь нову інформацію, обов'язково такою можливістю скористайтеся. День у вас пройде успішно, ви зможете досягнути своїх цілей. Хоч і будете дуже втомлені, але задоволені. Карта дня для раків. А для раків, а для раків випадає трійка пентаклів. Карта говорить про якісь нові проекти, якісь нові починання, нові можливості, якусь творчу роботу, яку ви будете робити з великим задоволенням. Також карта вам віщує успіх у всіх ваших починаннях і гарний результат, гарну винагороду. Ну, трошечки меншу, чим ви очікували, але все ж таки винагорода буде і все ж таки вона вас задовольнить, хоч і менше, чим ви очікували. Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає старший аркан відлюдник. Дивіться, відлюдник говорить вам про те, що для вас буде досить важливий значний день. Карта говорить про те, що всі справи, які на... накопилися у вас, вам потрібно бажано виконувати самому. За вас цю роботу краще ніхто не зробить. Можливо, ви когось попросите щось зробити, і вам просто нашкодять, не навмисне, а просто із-за того, що не вийшло там виконати ту роботу і так далі. Все робіть самі, вірте в себе, в свої сили, у вас тоді обов'язково вдасться. Також карта говорить, що вам потрібен час для того, щоб обдумати своє майбутнє, побудувати якісь собі нові плани, собі цілі поставити на майбутнє. Тому вам потрібний деякий час побути на самоті, а можливо просто помедитувати, заспокоїтися, привести свій емоційний стан в порядок. Тому вперед у вас обов'язково все вдасться і ви зможете реалізувати поставлені цілі на день. Діви. А для дів випадає трійка пентаклів, нові починання, нові можливості, нові проекти, успіх у всіх ваших справах і починаннях, також гарна винагорода. Звичайно, ви очікували на більше, але отримаєте трошки менше, але успіх вас обов'язково очікує. Карта говорить про можливість росту по кар'єрній сходинці, також карта говорить про покращення вашого фінансового становища, а також карта вказує на те, що досить час буде сприятливий час для того, щоб об'єднати всі свої зусилля із близькими вам людьми, для того, щоб змінити все в кращу сторону в своєму житті, для того, щоб вирішити якісь певні питання. Терези.
А для Терезів випадає старший аркан місяць. Карта вказує на те, щоб ви довірилися своїй інтуїції. Вона вас ні в якому разі не підведе, і ви зможете знайти вихід із будь-яких запутаних питань, з якими ви зіштовхнетесь. Ця карта говорить про те, що ви дуже сильно чогось боїтесь. Вона вказує на ваші страхи, на те, що ви дозволяєте своєму страху вами заволодіти. І за цього у вас перепади постійні настрої, невпевненість в завтрашньому дню, невпевненість перш за все в собі. І це заважає вам досягати тих цілей, які ви перед собою ставите. Тому вам потрібно навчитись бороти ці страхи, довіртесь своїй інтуїції, вона вас не підведе. Ще раз повторюся, у вас обов'язково все вдасться. Вам просто не давайте ні в якому разі вводити себе нікому в оману, і все у вас обов'язково вдасться. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає рицарь жез... рицарь мечів. Рицарь мечів говорить про такий якийсь, ну, конфліктний настрій. Бажання буде з будь-з ким конфліктувати, якась певна агресія, готові розірвати всіх на куски. Можливо, виникнули якісь суперечки з певними особами, можливо, ви будете когось захищати, можливо, будете йти захищати себе, своїх рідних, будете йти, знаєте, приймати оборону, можливо, будете на когось і нападати. Знаєте, це все сказано образно, але е, смисл в тому, що ви будете досить агресивно настроєні, буде такий не геть настрій ідеальний. Карта говорить про пошуки якогось виходу з певної ситуації, карта говорить про якісь конфліктні моменти. Вам потрібно взяти свої емоції в руки, і тільки тоді ви знайдете рішення будь-яких проблем, з якими ви в цей день зіштовхнетеся. Головне – контроль над емоціями, намагайтеся ні з ким не конфліктувати. Ну, а якщо цього не вдається, якщо е, єдина, єдиний вихід із тої проблеми, якою ви зіштовхнулися, оборонятися і при, приходити до будь-яких методів, то, звичайно, активно захищайте себе. Але спершу попробуйте вирішити будь-яке питання без конфліктів. Карта дня для стрільців.
Для стрільців випадає відлюдник, який говорить про те, що всі ваші справи в цей день бажано виконувати самому, нікому не давайте собою маніпулювати. Обов'язково виділіть час для того, щоб побути на самоті, обміркувати, як вам знайти е, вирішення певних проблем, з якими ви зіштовхуєтесь, будь-яких питань, з якими зіштовхнулися. Саме головне, не використовуйте ніяких агресивних методів і конфліктних ситуацій у вирішенні своїх питань. Також карта говорить про ну, те, що, можливо, ви будете займатися, наприклад, медитацією, зможете, можливо, музику будете слухати для того, щоб відновити, знаєте, свій такий душевний баланс. Карта дня для козерогів. Для козерогів випадає туз кубків. Знаєте, це дуже гарна карта, яка віщує вам успішний день, досягнення вашої цілі, гарні новини і нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. В когось будуть досить гарні, приємні новини, в когось, можливо, звістка про вагітність, в когось про те, що, наприклад, хтось із рідних одружиться, зізнання в коханні і так далі. Для вас буде дуже гарний день. Звичайно, в кожного він буде програватися по-своєму, але на вас буде чекання досягнення вашої цілі і успіх у ваших починаннях. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає вісімка пентаклів, яка говорить про те, що ви будете дуже багато і активно працювати для досягнення своєї цілі. Головне, приділяйте увагу всім тонкостям і деталям. Якщо ви бажаєте чомусь навчитися новому, якщо ви хочете піти, наприклад, нову професію освоїти, на якісь сходити курси, то обов'язково йдіть і, і покращуйте свою майстерність, вчіться чомусь новому, для вас будуть відкриті всі шляхи. Рибки. Для рибок випадає старший аркан сила. День для вас буде досить важливий і значний. Карта говорить про те, що вам потрібно буде дуже багато і активно працювати для досягнення своєї цілі. Можуть виникати певні проблеми, але ви з ними з легкістю впораєтеся і знайдете вирішення своїх проблем, і тих досягнення ваших цілей обов'язково буде. Ця карта говорить про те, що на кінець дня ви будете дуже сильно втомлені, але задоволені тою роботою, якою ви проробили. Як би вам тяжко не було, ви зможете досягнути тих цілей, які ви собі на день ставили. Я бажаю всім гарного дня, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!